Вправа п'ятдесят сім. Заповни пропуски. Є вісім завдань, які необхідно виконати. Давайте будемо їх читати і заповняти пропуски. Так, перше завдання сорок два міліметри треба перетворити в сантиметри та міліметри. Пригадуємо, що десять міліметрів – це один сантиметр, то тоді виходить, що сорок дев'ять міліметрів – це чотири сантиметри, це буде сорок міліметрів, і залишається ще дев'ять міліметрів. Далі, в другому завданні двісті п'ять сантиметрів треба перевести в метри і в сантиметри. сто сантиметрів – це один метр, двісті сантиметрів – це два метри. Ну і залишається ще п'ять сантиметрів. Далі, дві тисячі сімнадцять метрів треба перевести в кілометри і метри. Пригадуємо, що тисячу метрів – це один кілометр, тоді дві тисячі метрів – це буде два кілометри. І залишається ще сімнадцять метрів. Так, в четвертому завданні треба тисячу сто тринадцять грам перевести в кілограми та грами. Ну, тисячу грам – це один кілограм. Залишається ще сто тринадцять грам. сто тринадцять. Переходимо до п'ятого завдання. вісімсот дев'ять кілограм треба перевести в центнери та кілограми. Ну, пригадуємо, що сто кілограм – це один центнер. Тут у нас є вісімсот кілограм, це буде вісім центнерів. І залишиться ще дев'ять кілограм. Є. Шосте завдання. Треба п'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять кілограм перевести в тони та кілограми. Ну, пригадуємо, що тисячу кілограм – це одна тона, п'ять тисяч кілограм – це п'ять тонн. То ми пишемо п'ять тонн. Ну і залишається ще дев'ятсот сімнадцять, дев'ятсот сімнадцять кілограм. Так, є. Переходимо до сьомого завдання. Тут у нас шістсот п'ять секунд треба перевести в хвилини і секунди. Тут трохи складніше, мабуть, варто дещо і записати. Я б записав, що шістдесят секунд це буде одна хвилина, а тоді шістсот секунд, шістсот секунд складає тоді десять хвилин. Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що шістсот секунд – це десять хвилин. десять хвилин. Ну і залишається ще п'ять секунд. Добре, двісті дев'ятнадцять хвилин треба перевести в години та хвилини. Ну, як перевести в години і хвилини? Треба на ціло поділити на шістдесят. Справа в тому, що в нас шістдесят хвилин складає одну годину. Ну, тоді сто двадцять хвилин – це дві години, а шістдесят на три – сто вісімдесят хвилин. Тут буде цілих сто вісімдесят хвилин. Це буде складати три години.
Ну, добре. три години це сто вісімдесят хвилин. А скільки в нас ще хвилин залишиться? Ну, треба тоді двісті... Давайте тут крапку з комою поставимо. Тоді треба двісті дев'ятнадцять відняти сто вісімдесят. І це дорівнює. Е, ну що ж, скільки це буде двісті дев'ятнадцять мінус сто вісімдесят? Тут буде дев'ять. Позичаємо. одинадцять мінус вісім це три. один мінус один, бо тут двійка, одиницю забираємо, один мінус один це нуль. тридцять дев'ять. Тобто пишемо тут тридцять дев'ять, ну і пишемо чого. Це буде у нас хвилин залишиться ще додатково. Так, добре. Ну що ж, тоді ми можемо вже записати, що в нас двісті дев'ятнадцять хвилин складе три години і залишиться ще тридцять дев'ять хвилин. Ну що ж, ось таке завдання. Як ви бачите, тільки з переведенням одиниць часу є деякі труднощі. На цьому вправу завершено.